Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дух Господній на мені, каже Господь, і прийшов рік Божого милосердя, Божого помилування. Час, коли Господь Бог змилосердився над землею і робить перший крок до людини, який пообіцяв відкуплення після вигнання із раю. Скільки пройшло часу від того, як Адам і Єва були прогнані із раю, до того часу, коли Христос прочитав оце пророцтво? Пройшло дуже багато часу. Божий план спасіння є дуже довгий, і він трохи ширший, як людське життя. І не одно. Цим самим Господь Бог хоче нам показати, що Він прийшов не до конкретно до мене, який живе у 2000 році, а ті всі неважні. Бог каже, я прийшов до всіх. І щоб ніхто з вас мене не присвоїв, мої плани ширші за ваше життя. Ми можемо тільки мати участь у тих Божих планах. А план Божий, недаремно Господь молиться в Гетсиманськім саді. Зверніть увагу на молитву Ісуса Христа, який каже: Отче, всіх тих, яких дав мені, зроби, щоб вони були одно, як і ми з тобою одно. Бог нас хоче об'єднати в спільноту, яка має бути як одно ціле. Тільки диявол хоче людину розділити. Діаболос по-грецьки – це є дієприкметник, який означає роз'єднуючий. Діаболос – це роз'єднуючий. А тепер представте собі, що ви своїм легковажним язиком і порожнім розумом когось привели, що два друзі посварилися. Ви зробили дослівно диявольщину, бо тому що діаболос – це роз'єднуючий. І коли ви вмішалися в чужу сім'ю, і вони почали сваритися, ви слуги диявола, бо ви допомагаєте їм роз'єднатися.
І коли людина в хворобі, вона сама в собі розділена, щось вона конфліктує, щось вона не може в собі зібратися докупи. І приходить хвороба. І тому приходить Господь і каже: я ісціляю тебе, повертаю до одного цілого. Ісцілення – це повернення цілісності, яку людина втратила. І тому Він каже: послав мене благовістити убогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господнього помилування. Господь Бог складає в один ряд благовістити вбогим, бо вбогим мало хто що проповідував. Їх мало що вчили, вони не мали за що вчитися, їхнє було просте призначення – працювати, і, як правило, за безцінь. А Христос прийшов до тих, хто були обмежені. Чуєте ви, що себе рахуєте нікому не потрібними, маловартісними? Христос до вас прийшов і вам проповідує. Звіщати полоненим визволення. Чи думаєте ви, що тільки тим полоненим, які в полоні зараз є, так, іде війна. І наші хлопці є в полоні. І це є дуже правильно, що вони здалися, щоб зберегти своє життя, чим би геройствували і загинули. Але Господь говорить не тільки про тих полонених, що є у військовополоненні. Господь Бог говорить: я прийшов дати полоненим визволення, бо дуже багато людей, які сидять вдома, але вони перебувають у полоні свого гріха, гріха залежності, залежності від алкоголю, залежності від ще якихось інших речей, від ігроманії. Це є полонений. І Господь Бог приносить їм визволення. І Він каже, відпустити пригноблених на волю. Чуєте, там полонення, тут пригноблених випустити на волю. Чимало є таких, що вас принижують. Чимало є таких, які є пригноблені. Це може бути навіть не обов'язково десь на фірмі, на роботі. Це може бути і вдома. Коли батько своєю зверхністю пригноблює своїх дітей або пригноблює свою дружину. Коли ми спостерігаємо домашнє насилля, і не тільки чоловіки, але є, що і жінки чинять домашнє насилля над чоловіками, створюючи їх життя нестерпним. Ви слуги диявола. Бо Господь Бог хоче нас визволити.
Позбавити нас пригноблення. А ті, хто чинять це, це слуги диявола. І не інакше. І Господь Бог звертається до всіх, щоби пригнобленим дати визволення. І Він ще каже, що сліпим прозріння. І так же само, як з полоненими, не тільки сліпим, що мають зір якийсь там мінус 10 чи мінус 5, а тим, які сліпі своїм серцем і не бачать нічого, не бачать свого ближнього, бачать тільки себе і своє я, своє его. Себе треба любити, так, люби та не перелюблюй. І Господь Бог прийшов дати прозріння, щоб ми прозріли, щоб ми побачили в першу чергу себе, що я є людина грішна, і Господь Бог прийшов мене рятувати, звіщаючи мені визволення. І коли я побачу це, я побачу навколо себе своїх ближніх, щоб нести людям любов. Господь Бог хоче, щоб ми бути щасливі. Щаслива людина – це не та, що опустила голову вниз і дивиться в землю. Щаслива людина – це та, котра радіє. І якщо ми будемо один одного робити щасливими, то ми виконуємо волю Божу. Це стосується подружжя, це стосується сім'ї, відношення між батьком і матір'ю, між дітьми і своїми батьками. Це стосується відношень в родинах. Робіть один одного щасливими, так зробите себе, взагалі будете щасливими і волю Божу виконаєте. Не сійте всередині своїх родин злобу і ненависть, бо це діаболос, роз'єднуючий фактор. І коли дитина починає ненавидіти свого батька або свою матір, диявол вже там є, бо він вже їх розділив. Диявол – це той, що роз'єднує. Випустити пригноблених на волю, оповісти рік Божого помилування. Той час, коли Господь Бог готовий нас помилувати. І кожного із вас, що заблудився, помилувати Господь Бог готовий. Прийди і скажи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!